Добрий день, з вами Арсен. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт виживання. Так, так, так. Я тут зробив собі. Зробив, зробив, зробив. О, вже день, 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 день. Так. Беремо необхідні ресурси, ресурси. Так, ложимо це сюди. Факели візьмемо. Кірку і ще раз кірку. Так, ідемо. Ідемо добувати, добувати. Стоп. Мені треба лодочку. Лодку зробити. Лодка, лодка. Раз, два, три. Шість. Так. О, шість. Так. Ой. Так, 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 так. Лодку утримаємо. І пливемо. Тут закриваємо. Класний сад. Так, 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 так. Зараз будемо добувати. Ну, камінь, руду. Стоп, руду я цим не добуду. Не добуду я руду. Стоп, я, похоже, цим руду не добуду. Ні, похоже, то вон. Арчі. Клас. До речі, на лодці можна пришвидшуватись. Напевно. Напевно. Так. Ха-ха-ха. Треба допригнути. Допригнуємо. Стоп, де лодка тут? Добре, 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 добре. Ай, прыжок, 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 прыжок. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, поки ми добудемо. Ну. Камінь. Так, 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 так. Зараз добуваємо, добуваємо. Стоп, щось видно? Ні, так став. Тепер їм ширину. Поки ми добудемо, то все. Треба довго.
Так, ми добили все, що нам необхідно, в принципі. Угу. Так, так, так. Ну, все, в принципі, ставимо факел і закінчуємо. Так, ми добули двадцять три вугілля. Е... Скільки? сімнадцять гравію, двадцять каміння. Хм, не дуже багато. Клас! Які деревця. Деревця, деревця. Так, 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 так. Де лодка наша? Лодки нема. Ясно. Ні, є. Тут фу. Тут зробимо заїзд такий. Так, ламаємо, ламаємо. Так, так, так. Так, так. Ну це щоб типу приземлятися чи що. Тут зробимо так, тут зробимо так. Так. Хоп, так, хоп, так, так. Стоп. Тут похоже. Ай. Так, так. О, нормально. Так. Потрачу все-таки весь гравій. Отак. І пісочок теж. Наший нам. А ні, що потрібен. О, я там тільки що дещо такий матеріал бачу. Так, пливемо. Угу. Пливемо. Ой, в нас дерево повиростало, клас. Аж таких повно буде. Класно. Ні, це прикольно, коли воно велике. А, я не доплив. Шкода. Стукнувся. Зачепив, зачепив.
Так. Беремо сюди. Ай. Так. Тут у нас. Вау! А так стра... класно вийшло так. Тільки два. Ну, не всі поприростали ще. Але все одно нормально. Так, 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 так. Так. Палички ставимо сюди, це сюди. Е, зробимо так. Так, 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 так. Е, фу-фу-фу-фу-фу. Зробимо так. Зробимо це, зробимо це, зробимо це. Поки зробимо, будемо розширятися. Тобто, ну, щоб. Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Так. Так, добудуємо. Хм-хм-хм. Так. Ставимо. Зараз знаю, що зробимо. Так, у нас вуголь є? Є. Так, так, о. І так. Так, за цей час. А, це час, час. Тут у нас так гарно зроблено, тут дерево таке. О, ще одне, бац, клас. Ще одне дерево. Ну, в принципі, я острівок такий добре знайшов. Такий домик класний, спокійненький. Ой, тьфу, куди я заглядаю? Два стекла є. Дальше. Три. І останнє. Угу. Давай, давай, давай. Так, тут зробимо. Ну, почекайте.
Так, так, так. Ну, в принципі, ми в цій серії зробили багато чого. Ну, з вами був Арсен. До побачення.